У нас є карти місяця, ми знаємо, з чого складається атмосфера Юпітера, але дев'яносто п'ять відсотків океану все ще порожнеча на карті. Темрява – простір, куди людське око ніколи не зазирало. Що там, ми не знаємо, але можемо уявити, що ховається в цих темних глибинах, які істоти, ландшафти, можливо, навіть цивілізації. Вчені припускають, що в глибинах океану можуть існувати форми життя, які ніколи не стикалися з поверхнею. Вони не бачать світла, вони не дихають киснем, їхня біологія може бути зовсім не схожою на все, що ми знаємо. Можливо, там є істоти, що не мають клітин, лише енергію, або гігантські організми, які ніколи не зупиняються, постійно плавають крізь тиск, тепло і час. Деякі науковці висувають гіпотезу про абіогенну екосистему – життя, що виникло не з вуглецю, а з силікону або металів за екстремальних умов гідротермальних джерел. А що, якщо на дні океану існує гігантський інтелект, бактеріальні колонії, що працюють як єдиний мозок, або щось, що досліджує нас? У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вчені зафіксували звук, який не змогли пояснити. Гучний, довгий і глибокий. Його назвали «блуп». Джерело невідоме. І це лише один приклад. Щороку з океану надходять сигнали, і ніхто не знає, що їх викликає. Це не фантастика, це наука, яка щойно відкриває двері в незнане. Чи можемо ми уявити багатометрового хижака, що ніколи не підіймається на поверхню? Сутність, що з'явилася ще до динозаврів і досі чекає в темряві. Уявіть собі світ, де життя кипить без сонячного світла, під тиском, що міг би розчавити підводний човен, при температурі, що коливається від майже нульової до понад чотирьохсот градусів біля гідротермальних джерел. І в цьому ворожому середовищі життя не лише існує, воно процвітає. У глибоководних кратерах, тріщинах і термальних джерелах мешкають мікроорганізми, здатні синтезувати унікальні білки, ферменти та молекули. Те, що для нас смерть, для них звичне середовище, їхня біохімія інша, незвична, і саме це робить їх безцінними для науки. Деякі бактерії мають ферменти, що залишаються стабільними в екстремальних умовах. Їх уже використовують у промислових процесах – від біоочистки води до виробництва біопалива. Але найголовніше, ці організми виробляють молекули, які можуть стати ключем до лікування невиліковних хвороб. Наприклад, у дві тисячі десятих роках з бактерії, знайденої в районі глибоководного гідротермального джерела, була виділена сполука з потужною протипухлинною активністю. Інші мікроорганізми синтезують антибіотики, до яких ще не сформувалася резистентність. Також вчені звертають увагу на глибоководних губок, багатьох із них можна назвати живими хімічними фабриками.
Вони виробляють токсини, які можуть бути перетворені на знеболювальні, протипаразитні або навіть імуномодулюючі препарати. Морські равлики роду конус, що мешкають на дні океану, синтезують конотоксини, речовини у тисячу разів сильніші за морфін, але без звикання. Один із таких пептидів уже став основою препарату, який використовують при хронічному болю. Сьогодні, поки фармацевтичні компанії на суші перебирають залишки доступних молекул, біотехнологи дивляться в глибини океану в буквальному сенсі. Кожен організм, виловлений на глибині кількох тисяч метрів, може стати джерелом відкриття, що змінить медицину. Це реальність, і вона розгортається прямо зараз у лабораторіях, де вчені тримають під мікроскопом мікроскопічні фрагменти життя, які донедавна навіть не підозрювали про існування людства. Вся історія людства – це подорож. Ми перетнули пустелі, підкорили гори і вийшли в космос. Та одне місце ми досі не знаємо. Одне місце ближче, ніж ми думаємо. Інший світ прямо тут, під хвилями. Океан – це легені, це серце, це архів нашої еволюції. Це джерело майбутніх ліків, це місце, де, можливо, виникло життя. І, можливо, це місце, де ми зрозуміємо, ким ми є насправді. Але щоб побачити це, ми повинні діяти, ми повинні захищати, ми повинні інвестувати не лише гроші, а волю, знання і віру. Океан не безмежний, але ми ще встигнемо. Кожен із нас може бути частиною цього. Не чекати катастрофи, а бути тими, хто зробив щось неймовірне. дев'яносто п'ять відсотків океану все ще в темряві, але кожна глибина – це шанс. Океан чекає, а ми вирішуємо, яким буде його майбутнє.